Хочете засунути котів в радіоактивні труби? І ще й в космос? Все правильно, тому що радіоактивна труба 2 см в діаметрі. Зрослі туди не пролізуть, а на роботів з радіації можуть це просто розтопити, як морожено на суші. Треба з цим щось робити. Да ні, все це все фігня. Нам треба якесь друге рішення робити. Тобі ведь же жалко котів. Ти із-за цього тянеш час. Колеги, послухайте мене уважно. Доки бабушка Андрій тяне час, труби нагріваються на 1 градус в годину. Протягнемо ще сутки, і навіть кота туди не можемо запихнути. Або ми це робимо прямо зараз, або отказ уповномоченого вчителя путем сажіння в тюрмі і проявлення жалості до тварин першого рівня. Мене знову загнали в ловушку. В цьому світі не можна було нікого жаліти, а у мене був самий високий рівень режиму СЛІДЧИЯ. Мені не жалко котів, да вообще що їх жаліти, це вообще саме безсовісне, що у нас є в цьому государстві. І тобі що, столічки не жалко котів? Ні, вообще не жалко. А чого ти мені задаєш такі вопроси? Бо знаєш, бо просто щось мені ся думає, що перший рівень режима СЛІДЧИЯ ти хитро получив. Щоб ти розумів, я і є режим СЛІДЧИЯ. Мені непогано було грати фанатика режима СЛІДЧИЯ. Добре, я тобі вірю. Тільки от є один нюанс. Тобі я не довіряю. Він нажав на кнопку доноса. Прилетів робот. Я хочу донести на бомбушкаря Андрія проявлення жалості до тварин. Він мене хотів ще плюс до того обманути. Саме велике государство у нас, кстати.
Отказано в доступі.
Що?
Отказано в доступі.
Тупий бот! Провір по камерам!
Отказано в доступі.
Що за бред? Бот А268! Яка причина отказа?
Бомбушкар Андрій уповномочений вчитель. На нього ніхто не може совершити донос такого рівня. На нього може совершити тільки лише другий уповномочений вчитель. Я не можу.
Ти можеш бути свободен. Бот А268. <laughs> Вот прикол. А я і не знав, що на мене можна доносити. На тебе. Я там можу доносити. Та доноси. До мене все одно вже нічого не вартить. Я не буду на тебе доносити. Ти мені треба. Що? Я тобі?
Да я все зроблю ради, тільки скажи, що потрібно зробити. Знаєш що, у мене є секретна інформація, тільки я не можу тобі її сказати, тому що нас боти, вони можуть прослухувати. Да, добре, звісно. І так, не забувай, хто перед тобою. Я уполномочений вчитель. Ми, кажеться, двоє з ним непогано грали в таку гру під назвою «Слідчий». Я взяв свій мікрофон і починав їм говорити свою річ. І так, люди, всі слухайте мене уважно. Там знаходиться зоомагазин. Вам потрібно купити 99 котів. Зараз ви не задумайте, а чому 99? Та все тому, що просто у нас уже є один кіт. Він знаходиться зараз на землі, але ми зараз пошлемо одного робота, і він з легкостю може взяти і забрати його, надіти на нього космічний костюм. Да, насправді космічний костюм для котів по правді є. Він надіне на нього костюм, забере його до нас, і ми почнемо операцію по удалінню радіоактивного місяця. Так що ви всі швидко розбігайтеся по зоомагазинам і готові будемо робити операцію. Всі пішли, послухалися мене, пішли по зоомагазинам, ну а я в удобному кріслі просто починав їм віддихати. У мене був спеціальний телефон, який призиває роботів, і я нажав на кнопку призива бота А268. Слухай, бот А268. На землі знаходиться один кіт. Ти зможеш його, будь ласка, надіти на нього космічний костюм, а потім забрати його і принести сюди. А імені? Бляха, я не знав, якої імені. Блін. О, чорт, бляха! Ой, я так і знав. Я так і знав. Оказується, щоб принесли сотового кота, плюс іще одного, це потрібно ще було треба знайти того кота. Це треба було назвати його ім'я, породу, кілька років, місяців, або де він проживає. Це взагалі буде капець. Через декілька годин бот А268 все ж міг принести цього кота. Ну і ми знайшли операцію. І тут недалеко я замітив того самого чувака, на який був надітий капюшон вмісті з шапкою. О, ну здорово, Андрію! Ну що, сикло, все ж зміг програти, да? Не так та просто. Наш бот А268 уже привіз одного кота.
Перший кіт, який у нас піде в студію. Опа! Фьодор Чорний кіт. Це ж ти прекрасно знаєш, хто це. Що? Це ж. Це ж. Продовжай, продовжай. Це ж. Це ж. Це ж твій кіт. Не чую. Тобі що, жалко тварин? То і сам на мене доносиш, кажеш, що я якоби жалію котів, а сам, бляха, жалієш свого кота? Та ні. Просто я. Ах ти ж паскуда! Я так і знав, бляха, що ти обманеш. Сам мене предаєш, а сам, бляха, жалієш свого кота. Да що ти твориш? Або ти мені кажеш, що ти не жалієш кота, або ти, бляха, або я зараз призву бота А268, і він пропише тобі перший рівень режима СЛІДЧИЯ. Який в тебе там? Ага, третій рівень. Буде в тебе перший рівень. Придурку ти кончений, отпусти! Я задихаюсь, отпусти. Я його одвинув від себе, і він мені показався як адреналіна. Я його кинув, як будто якась м'яка игрушка. Ну що, тепер поняв, хто я? Я і є слідчий. Ну, не слідчий, а режим слідчого. Він мене дуже сильно вивів із себе. Ну тут прийшли люди уже нарешті з котами. Я опять-таки взяв свій мікрофон. <clears throat> Так, слухайте всі мене уважно. Ви всі дуже молодці. Принесли котів. А тепер по очереді ідіть і засовуйте їх в радіоактивні труби. Вони там мають піти по космосу, подряпати там труби, і почнеться настояща операція по зеленуватому коронавірусно зараженому місяцю. Всі люди ся розогнали, і я в комфортному кріслі сижу собі, і я заснув. Через деякий час я просто проснувся від того, що мене розбудив мій же тот самий чувак в шапці і в капюшоні. Знаєш що, Андрій Бомбушкаре, я думав, ти правий. Треба відпускати першого. Ну і кого ж ти випустиш? Стас Никитенко. Випускай Фьодора. Фьодора? Це дуже погано, слухай. Може, ти реально так хочеш? Я готовий поступити цій жертві. Ради великого режима слідчого! Як в комфортному кріслі сидів і позирав через камери, і тут я увидів чорнокожого кота, про який говорив тот самий капюшонистий. Но я ж нікого жалів. І тут проблема! Наше місто затряслося. Всі мої контакти ся збили. І тут у мене в комуні...
І у мене в комунікаторі пройшов голос мого куратора. Чорт, що ти натворив, Андрію? Ти розумієш, що там контакти? Ти розумієш, що там всі контакти збили? Наш місяць! Він взорвався! Всім находящимся в капсулі. Быстро надівайте парашути. Ми зараз падаємо. А ти, бабушкаре, быстро в мій офіс.